Юрій Дерев'янко, народний депутат України, позафракційний, член Ради партія «Воля», член коаліції «Європейський вибір», співголова депутатського об'єднання «Платформа реформ», які разом з громадською ініціативою «Реанімаційний пакет реформ» домоглися ухвалення дванадцяти реформаторських законів. Автор люстраційних законів про очищення влади та відновлення довіри до судової системи, член комітету по боротьбі з корупцією. Пленарні засідання – дев'яносто шість відсотків. Засідання комітету – дев'яносто вісім відсотків. Особисте голосування – сто відсотків. Постійне звітування перед виборцями. На окрузі провів чотирнадцять прийомів громадян, де було близько восьмисот осіб. Провів близько ста шістдесяти зустрічей з громадами та колективами, де було понад п'ять тисяч шістсот осіб. До Дерев'янка надійшло понад двох тисяч звернень громадян. Він направив близько трьох тисяч депутатських звернень. Займає активну проєвропейську позицію, активно захищаючи національні інтереси України в парламенті. Активно боровся проти режиму Януковича, захищаючи активістів Євромайдану. Виступав за відставку Азарова і Януковича, відсторонення Рибака, припинення повноважень українофобів Колісніченка та Царьова. Голосував за звільнення політв'язнів, визнання соціального статусу учасників АТО, за санкції проти тих, хто підтримує сепаратистів. Підтримав необхідність проведення антикорупційної перевірки чиновників усіх рівнів та створення Національного антикорупційного бюро. Виступав за введення мораторію на ліквідацію лікарень, скорочення кількості документів дозвільного характеру, скасування пільг народним депутатам тощо. Активно виступав проти диктаторських законів шістнадцятого січня. Один з найактивніших депутатів, що співпрацює з громадським сектором. Закони авторства Дерев'янка. Найважливіші закони за авторства Дерев'янка – люстраційний закон про очищення влади та закон про відновлення довіри до суддів. Також В Р У підтримала закон про звільнення міністра Захарченка з посади міністра внутрішніх справ. Під час Євромайдану Дерев'янко домігся, аби були підтримані його закони щодо недопущення покарання учасників Революції Гідності та про припинення застосування сили проти них. За ініціативи Дерев'янка журналісти отримали вільний доступ до комітетів В Р У та інших засідань. Цілу роз'яснювальну інформаційну кампанію провів народний депутат та його команда під час підписання Україною угоди про розподіл продукції з Шевроном та Шелл.
Тоді ж за його авторства В Р У прийняла закон, який захищає інтереси громад. За ним частина коштів від використання державної частини виробленої продукції надходить у місцеві бюджети у такій пропорції: п'ять відсотків до обласного, три з половиною відсотки до районного, півтори відсотки до сільського. Розробив сімдесят шість законопроєктів, зокрема про повне анулювання драконівських законів шістнадцятого січня, захист державою прав і свобод громадян України на тимчасово окупованих Росією територіях України, зокрема в Криму, обов'язкове звітування нардепів, зокрема про суми коштів на депутатські повноваження, проект постанови, за яким згодом була розпущена фракція комуністів, припинення повноважень нардепів за пропуски засідань, недопущення скорочень лікарень, зокрема в селах, підвищення ставок акцизів на цигарки та алкоголь, доходи з чого направляються на дитячу лікарню «Охматдит». У антикорупційній тематиці законопроєктів Дерев'янко розробив законопроекти про відкритий доступ до інформації про власників нерухомого майна та громадян, які потребують поліпшення житлових умов для уникнення спекуляцій, створення єдиного державного реєстру корупціонерів, створення Національного бюро антикорупційних розслідувань, про державні закупівлі тощо. Усю свою депутатську зарплату Юрій Дерев'янко спрямовує на лікарні свого округу. Всього це близько трьохсот тисяч гривень.
Досягненням депутатів Верховної Ради сьомого скликання, вважає Юрій Дерев'янко, безсумнівно є прийняті три закони, один з яких довгоочікуваний – про очищення влади.
Це є мирна, безкровна люстрація і безкровна дія, яка не передбачає ні ув'язнень, яка не передбачає ні конфіскації якогось майна. Просто цим законом для того, щоб у нас були утверджені принципи демократії, для того, щоб ми незмінно і чітко рухались в напрямку виборного курсу, людям, тим, які себе, скажімо так, зв'язали чи пов'язали з тим режимом, який довів країну фактично до руйнації, до війни, не дати можливість керувати державою на п'ять або на десять років. Це не означає, що якщо сьогодні, відповідно до Кримінального кодексу, у Генеральної прокуратури чи інших правоохоронних органів є якісь питання щодо якихось чиновників, це не означає, що цей закон обмежує таку діяльність правоохоронних органів. Ці питання будуть розглядатися окремо. Те, що стосується виборних посад, те, що стосується суддів Конституційного суду, вони не є тими людьми, на яких може розповсюджуватися ця заборона. Але люди, коли прийдуть на дільницю, їхній бюлетень – це справжня зброя люстраційна для тих осіб, які попадуть під цей закон.
Але якщо людина не проходить майнову люстрацію, так само десять років, будь ласка, займайтесь бізнесом, займайтесь іншими справами, але не займайтесь державними справами. Тим більше, що зарплати в державних органах в порівнянні з комерційними, ну, відрізняються дуже суттєво.
Нову партію «Воля» Юрій Дерев'янко називає альтернативою теперішньої української політики. Ця політична сила не має тільки одного лідера, її керівний орган – Рада партії.
Наші кандидати, які сьогодні пішли на мажоритарні округи, це ті кандидати, ті представники громадськості, фахових середовищ, ті активні люди з активною громадянською позицією, які були на Майдані, які вийшли на Майдан для того, щоб змінити систему, а не просто обличчя поміняти у владі. І послідовно це роблять. Мало того, це люди, які знайшли в собі мужність піти в політику, для того, щоб продемонструвати, що політика і політичні партії можуть бути інші. І саме тому ми пішли на ці вибори. При тому, що ми розуміємо, що ми є молодою політичною партією, але ми розуміли, що ми не можемо отримати перемогу, якщо ми підемо просто по списку. Ми об'єдналися з політичною партією «Самопоміч», і список ми сформували спільний. Наші представники, наші гідні представники від політичної партії «Воля» йдуть в списку політичної партії «Самопоміч». В той самий час по мажоритарних округах, яких є сьогодні тридцять шість по всій Україні, політична партія «Воля» висуває кандидатів-мажоритарників на ці мажоритарні округи.
Представники «Волі» хочуть продемонструвати, що політика може бути іншою, до якої звикли сьогодні.
Серед наших членів партії є ті, які не побоялися і кинули виклик найбільш одіозним постатям пори Януковича, таким як Ківалов. І у нас є наш кандидат, який йде проти Ківалова, таким як Кравець, це бувший керівник управління ДУСі, так званої Державного управління справами, такі як е, Жванія, який так само був, ви знаєте всю історію, і в партії регіонів в тому числі, е, такі як Олесь Довгий. На всіх цих мажоритарних округах йдуть наші гідні представники партії «Воля» з тим, щоб не допустити до влади тих негідників, які е, фактично сьогодні практично всі попадають під закон про люстрацію, але, як ви знаєте, закон про люстрацію не може бути перешкодою для реалізації конституційного права громадянина бути обраним, тому наші гідні представники політичної партії «Волі» йдуть на вибори для того, щоб бути альтернативою, дієвою альтернативою тим е, людям, які сьогодні йдуть від режиму Януковича. Я йду до парламенту. Вже цього разу не сам, а з командою однодумців з політичної партії «Воля». Ми пройшли Майдан і стали сильнішими. Ми маємо волю змінити країну. І зміни почнемо з рідного Прикарпаття. Ціную вашу довіру.